Вітаю вас! Це програма «Модне здоров'я» і я, Вероніка Ухалкова. Серпень – пора літніх відпусток, але у вирі приємних подій не слід забувати про основні правила здорового способу життя. Адже поки ми відпочиваємо, віруси та бактерії не забувають робити свою справу. Чим можна заразитися влітку на пляжі? Про це будемо говорити вже зараз. Дивіться сьогодні у програмі: венеричні захворювання, грибкові інфекції та навіть холера. Чим ви ризикуєте заразитися у водоймах та на пляжі? Як захистити здоров'я своєї родини?
І людина запросто може перейняти захворювання, яке може перейти і на стопи, і також на статеві органи.
У другій частині програми «Що таке фотостаріння шкіри і чи можливо зупинити незворотні процеси?»
В нашей коже под воздействием солнечных лучей образовываются молекулы-террористы, свободные радикалы.
Про те, чим можна заразитися на пляжі, у річці або у басейні, люди складають справжні легенди. І до таких хвороб, що передаються через воду, через пісок, через брудні шезлонги, відносять навіть найбільш складні, венеричні. Розвіяти міфи і дізнатися правду, чим все-таки можна заразитися на пляжі. Сьогодні нам допоможе лікар-гінеколог Анна Новосад. Вітаю вас!
Вітаю!
І одразу в мене буде запитання, яке, мабуть, цікавить усіх наших глядачів. Чи правда, що у воді, у річці, у басейні можна заразитися венеричними захворюваннями?
Я вам повинна, мабуть, розвіяти цей міф, тому що венеричні захворювання – це є група захворювань, які передаються переважно статевим шляхом. І, мабуть, на щастя, басейни і водоймища – це не те джерело, де можна підхопити ці захворювання.
Тобто я так розумію, що ці віруси, вони просто не живуть в воді, так?
Це не зовсім віруси, до групи венеричних захворювань відносяться і бактерії, і віруси, але переважна більшість з них вони гинуть у зовнішньому середовищі, тому у водоймищах і піску ми не можемо їх підхопити.
А от чим насправді небезпечне купання у не надто чистих водоймах і чим же, власне, можна заразитися у нечистій воді, про це ми будемо говорити далі. І навіть для цього підготували ось таку графічну інформацію.
Водоймище – це є джерело, де є різна кількість мікроорганізмів, різні види мікроорганізмів. І, наприклад, якщо ми розділимо їх на декілька груп, то переважна з них більшість буде входити в цих чотири групи, які представлені в нас на зображенні. Це вірусні захворювання, до них відносяться ентеровірусна інфекція, вірусний гепатит А, як найбільш поширені. І якщо ми звернемо увагу, наприклад, на кількість захворювань, які щороку небезпечні, да, і про які нас щороку попереджають санепідеміологи, то найбільшу кількість з них якраз таки складають вірусний гепатит А, ентеровірусні інфекції.
Це вид захворювань, які можуть передаватись при заковтуванні води, коли дітки маленькі або дорослі при нирянні, при купанні ковтають воду, і разом з бактеріями ця вода потрапляє в їхній організм, де, в принципі, віруси починають активно розмножуватись. Другу групу складають бактеріальні захворювання. Сюди відноситься найбільш поширена це кишкова паличка. Але, на жаль, є таке небезпечне захворювання, як лептоспіроз, яке теж є досить поширеним і може спричиняти досить важкі хвороби, які вражають і м'язи, і нервову систему. Знову ж таки, це захворювання передається переважно при контакті з водою, при потраплянні води у організм.
А якщо через відкриту ранку може потрапити?
Так, лептоспіроз – це захворювання, яке, на жаль, може теж попадати через відкриті рани і через пошкодження на шкірі, які є незначними, і людина може, в принципі, навіть не помітити ці пошкодження, але, на жаль, через 7-10 діб можуть проявитись перші ознаки даного захворювання, вони, на жаль, проявляються не одразу.
А які є ознаки лептоспірозу?
Ознаками лептоспірозу є підвищення температури, біль в м'язах, біль в нервових, по нервовим закінченням. Ну і наступну групу, звичайно, складають грибкові захворювання, які є найбільш, мабуть, поширеними, але вони передаються переважній більшості через контакт з піском або через контакт з вологою поверхнею.
Угу.
Тобто, якщо людина, наприклад, лягла на пісок без рушника, без шезлонгу, просто на пісок, на якому попередньо лежала друга людина з грибковою флорою, і людина запросто може перейняти даний вид грибкового захворювання, який може перейти і на стопи, і також на статеві органи, якщо, наприклад, ми будемо говорити про нудистів.
Угу. А якщо в купальники, але він вологий?
Теж є ризик, тому що грибки, вони дуже добре розмножуються у вологому середовищі, і якраз таки це є ризикованим, якщо людина тривалий час знаходиться у мокрій білизні і сідає на поверхню, наприклад, на стілець, у кафе або на шезлонг, який мокрий.
Угу.
Це є досить великий ризик отримати внаслідок цього грибок, або навіть четверту групу – це гельмінти, які теж мають властивість дуже добре себе почувати у вологому середовищі, власне, у піску.
Угу.
І в нас кругом, в принципі, вигулюють тварин, у нас немає заборони на вигулювання.
Тобто чимало видів небезпеки очікує нас на пляжі, і не лише в воді, а також у піску, а також на брудних шезлонгах.
Так, звичайно.
А от чим же небезпечне купання у нечистій воді саме для жінок?
Дуже часто жінки, наприклад, Люблять під час менструації купатись і використовуючи тампони або якісь захисні засоби. Але є одне но. Тривале знаходження вологого тампону у піхві може призводити до зосередження бактеріальної флори, яка є у воді. Так само разом із водою цей тампон буде всмоктувати і бактерії, які будуть дуже гарно розмножатись у статевих органах жінки. Тому бажано, звичайно, обов'язково, якщо навіть жінка купається із тампоном, одразу після купання видаляти цей тампон для того, щоб змінімалізувати знаходження цієї <laughs> бактерій в її статевих органах.
А ось тут у нас є інформація, що небезпечне купання у водоймах можливе виникненням кольпітів, вагінітів, цервіцитів. Якщо жінка купається не під час критичних днів, все одно є ризик.
Так як і, звичайно, у жінки є особливість будови статевих органів, а всі вони, на жаль, відкриті. Це пришвидшує потрапляння бактерій у її статеві органи і, звичайно, та ж сама ентеровірусна флора або кишкова паличка, або стафілококи, або стрептококи мають легку можливість потрапляти при певних факторах, зокрема при зниженні імунітету, при запальних захворюваннях, при переохолодженні, зокрема при носінні мокрого купальника. Є ризик, що навіть своя умовно патогенна флора буде розмножуватись і, зокрема, викликати в подальшому такі захворювання, як кольпіт, вагініт або цервіцит.
І тепер дуже б хотілося від вас почути, можливо, існують поради, чи, можливо, існують певні правила, як слід себе поводити на пляжі, як слід себе поводити у воді, щоб все-таки нічим не заразитися.
Перш за все потрібно пам'ятати, що таблички з надписом «Купання заборонене» є обов'язковими і вони зроблені для того, щоб людина в подальшому як мінімум не отримала якесь захворювання, яке може бути небезпечним і є у даному водоймищі. Також ми повинні пам'ятати про те, що коли ми йдемо на пляж, ми повинні брати як мінімум два купальника або два змінних одяги, які ми повинні змінювати після кожного купання. Тобто людина повинна знаходитись в сухій білизні для того, щоб бактерії, які потрапляють на купальник або волога білизна, не спричиняли якихось захворювань статевих органів. Також ми повинні пам'ятати про те, що пісок, на якому ви знаходитесь, він є зоною ризику для отримання грибкової флори або гельмінтів, і тому бажано знаходитись у взутті. І якщо ми збираємося лягати на пісок, то бажано мати якусь підстилку або шезлонг для того, щоб на нашу шкіру або на подряпини, які в нас можуть бути, не потрапляли мікроорганізми. Ну і, мабуть, основне – це Дивитись також за дітьми, якщо ми будемо говорити, у нас є ще малята, з якими ми гуляємо, так, це і хлопчики, і дівчата, які теж дуже часто гуляють голяком, і дивитись, куди вони сідають, тобто пісок вологий, брудний. І якщо, наприклад, дитина бігає голяком, ну, що досить часто ми можемо побачити на пляжі, так, потрібно якось дитині, мабуть, роз'яснити або донести, що сідати на вологий пісок, там, де є вологі плями, не дуже добре, і бажано, щоб дитинка теж сідала на рушничок або на якийсь одяг, або на шезлонг. Обов'язково приймати душ після купання для того, щоб змити залишки соляної води або піску, або тих самих мікроорганізмів, які можуть бути на шкірі, що є теж профілактикою виникнення в подальшому якихось захворювань після купання. Також ми повинні з вами пам'ятати, наприклад, якщо ви все ж таки ходите босяком, то є спеціальні засоби, якими можна обробити ноги для того, щоб не підхопити грибок. Це і саліциловий спирт, і протигрибкові засоби, якими можна скористатися одразу ж після купання, для того, щоб не мати проблем в майбутньому.
І ще в мене одне таке буде запитання. Ось ви казали, що найбільш небезпечна – це стояча вода, тобто та, що не проточна. А якщо ми порівнюємо річку і море, то у морській воді все-таки менше цих шкідливих мікроорганізмів, небезпечних для нашого здоров'я?
Так. Так, звичайно, морській буде менше, тому що це є сольона вода. Як правило, переважна більшість мікроорганізмів гине у сольоній воді і дуже добре розмножується у прісній, що, на жаль, є більш небезпечним у річках. Також ми повинні пам'ятати про те, що кожна людина перед поїздкою на якийсь відпочинок повинна знати про стан свого здоров'я. І, наприклад, у нашій клініці «Оберіг» є розроблені профілактичні програми огляду, які дозволяють скласти певні питання і відповіді щодо стану здоров'я перед відпочинком або просто для того, щоб людина знала, як покращити свій стан здоров'я. Ми можемо пройти огляди там дерматологів, урологів для чоловіків, гінекологів для жінок, виявити якісь хронічні захворювання або знижений імунітет для того, щоб покращити його до того, як ми отримаємо якісь ускладнення після відпочинку.
Тобто завчасно дізнатися про ризики, так?
Про ризики, звичайно.
Угу.
Ризики завжди легше попередити, чим лікувати в майбутньому якісь проблеми.
Ну що ж, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні були з нами і за ваші поради.
Дякую. Будьте здорові!
Дивіться у другій частині програми «Модне здоров'я», що таке фотостаріння шкіри і чи можливо зупинити незворотні процеси.
В нашей коже под воздействием солнечных лучей образовываются молекулы-террористы, свободные радикалы.
Про потенційну загрозу для нашого здоров'я під час пляжного відпочинку ми вже дізналися. Але перебуваючи у відпустці, не слід забувати і про небезпеку, яку становить сонячне проміння. Якщо ви засмагаєте, не забувайте використовувати спеціальні засоби із SPF-фактором, адже надмірне ультрафіолетове випромінювання провокує появу новоутворень на шкірі, а також викликає фотостаріння, зазначають фахівці. А що таке фотостаріння, як його попередити і як з ним боротися? Про це розкаже далі наш експерт із краси Ирен Букур.
Добрый день, с вами Ирина Букур, и мы продолжаем говорить о молодости, красоте и здоровье. Сегодня существует тысячи методик в бьюти-индустрии, которые позволяют женщине выглядеть молодо и красиво. Очень многие женщины совершают одну ошибку. Когда после 30 лет на коже образовываются, прежде всего, мимические морщины, женщина начинает думать: я старею. И это главная ошибка всех наших женщин. Женщина не стареет. Ничего общего с теми морщинками, которые мы видим в 30, в 40, в 45 лет, биологическое старение не имеет. Наши клетки работают замечательно, омолаживаются и делятся. Это старение называется фотостарение. И если с биологическим старением справиться сложно, то у меня есть к вам очень хорошая новость. С фотостарением справиться легко. И вот сегодня мы как раз будем об этом говорить. Итак, что же это такое фотостарение? Очень просто объяснить. Каждый день с утра до вечера мы с вами находимся под воздействием солнечных лучей. Существует два типа солнечных лучей, которые воздействуют на нашу кожу. Лучи группы А – это те лучи, которые мы знаем. Это лучи, которые обжигают нашу кожу, от которых наша кожа краснеет и от которых мы периодически защищаемся, когда пользуемся солнцезащитными средствами. А вот лучи группы В мы с вами не замечаем. Но именно эти лучи являются лучами старения. Они проникают везде. Эти лучи самые опасные для нашей кожи. Что же происходит с нашей кожей, когда она поглощает солнечные лучи? Лучи группы В проникают глубоко в нашу кожу и воздействуют на молекулы, и прежде всего на молекулы белковые и липидные. Помимо этого, в нашей коже под воздействием солнечных лучей образовываются молекулы-террористы, свободные радикалы. Свободные радикалы – это такие испорченные молекулы, которые не имеют в своей структуре одного электрона. Что же они делают? Они нападают на здоровые клетки и забирают у них электрон, фактически заражая здоровую клетку. И происходит цепная реакция.
И вот как раз вот эти больные клетки атакуют здоровые, хорошие наши белковые клетки, из которых состоят коллагеновые и эластиновые волокна, вследствие чего кожа теряет упругость, образовываются морщинки, и мы начинаем стареть. Существует основных три шага для победы над фотостарением. Шаг первый. Значит, что мы делаем? Мы защищаем наш эпидермис. Для этого у нас есть специальный крем, крем Редерм, задача которого постоянно восстанавливать эпидермис, склеивать между собой вот эти вот чешуечки и самое главное, что очень важно, восстановить отражающую функцию эпидермиса. Что значит отражающую? Чем меньше кожа впитывает солнечных лучей, тем меньше мы получаем влияние и вот такое стрессовое состояние нашей кожи. Шаг второй. Наша задача минимизировать облучение, которое мы получаем каждый день. Используйте специальные дневные защитные крема с солнцезащитными фильтрами. Для этого очень важно знать, что в креме есть фильтры, которые спасают нас не только от лучей группы А, это простые лучи, но самое главное от лучей группы В. Такие крема должны содержать в своем составе обязательно светоотражающие частички и компоненты. Правило третье. Обязательное наличие в кремах и в нашем питании антиоксидантов. Это молекулы, которые обладают удивительной способностью нейтрализовать свободные радикалы. Вот таким удивительным свойством обладают масла косточек винограда, граната, облепихи и витамины А, С, Е. Один крем не способен справиться со всем тем потоком свободных радикалов, который возникает в нашей коже. Поэтому нам важно правильно питаться. Я здесь положила все необходимые продукты, которые содержат в себе высокое количество витамина С. Одному человеку каждый день нужно не менее 50 миллиграмм витамина С. Следующий очень важный антиоксидант – это витамин Е. Максимальное количество витамина Е находится в растительном масле. Человеку требуется витамина Е, витамина красоты, 15 миллиграмм в день. Я вам желаю молодости, красоты и здоровья. С вами была Ирина Букур. До новых встреч!
Це була програма «Модне здоров'я». Ми з вами побачимося вже наступного тижня. Нагадаю, наша програма виходить щосуботи о 10:05 та щонеділі о 14:05. Якщо ви маєте запитання до експертів програми, пишіть нам за адресами, що зараз бачите на екрані. Ну а я, Вероніка Ухалкова, прощаюся з вами до наступного тижня і будьте здорові!
У пошуках неймовірного. Асус.